Доброго дня, доброго здоров'я. Вітаю вас на наступній сходині. Пропоную налаштуватися на мить часу тут і зараз. І запрошую вас до глибинної внутрішньої роботи. Отже, війна. Так? Останній раз ми говорили про необхідність вибрати на тілі, попрацювати з фізичним провідником і вибрати якусь річ, від якої ви відмовляєтесь. І я дуже сподіваюся, що ви це зробили, бо якщо ви цього не зробили, то ви халявщики. А в часі війни халявщики прирівнюються до дезертирів. Ну а як ви хочете? Ми говоримо про воїнів світла. Щоб світло горіло, то ті нижні провідники повинні бути підпорядковані, а вони, до речі, відповідають за що? За нашу душу. Бо почуття, думки – це все, що хвилює нашу душу. Якщо вони неспокійні, ми не пропускаємо енергії. Якщо вони спокійні, пропускаємо. Та як це стосується нашого тварного начала, то можемо порівняти нас з собакою. Коли собака спокійна, коли сита. Сита, тобто наповнена добром. Скажіть мені, як в часі війни, реагуючи негативно на всі прояви, які є довкола вас, можна бути насиченими позитивно? Ніяк. Тоді ваша собака що починає робити? Гавкати. Коли вона гавкає, свічка не горить. Коли свічка не горить, з вас не виходить світло, а значить, вам, як воїнам світла, гріш ціна. Гріш – це польський currency, як то буде по-українськи? Валюта. Так? Тому колись вона означала дуже мало. Отже, ідею ви зрозуміли. Пояснюю, чому я про це говорю. Друзі, ми це ще сьогодні тут прочитаємо, до речі, сьогодні класна тема взагалі. Я респект, Ольга Валентинівна, просто дякую. Дзвонять часами люди, хвилюються, переживають, щось говорять негативне. Ну, просто жах. Привожу приклад інших людей, які мені привели цей реальний приклад, і як вони обійшли оцю агресію протистояння. Я багатьох людей переконую, що і російські солдати, і їхній поводир, розумієте, ну перестаньте. Ну якщо він є демон, то не всі, звичайно, солдати є демонята чим там і так далі. Але ті, що свідомо роблять зло, звичайно, ну, то бо вони енергетично на нього налаштувалися, люба ненависть вас вже налаштовує на нижні світи, вона відкриває туди енергообмін. Ну то а тоді вони з ким? Світом стихій входять в енергообмін. Ну то як їх можна назвати? Питання не в тому. Питання в тому, щоб протистояти злу, Не можна, заряджаючи себе злом. Це абсурдно. Я кажу, друзі, якщо ви починаєте просто клясти, <laughs> просто ненавидіти, просто злитися, в цей момент, коли ви проявляєте цю емоцію, вся вода в вашому тілі, а це вона відповідає за емоційний провідник, відразу налаштовується на цю хвилю і ретранслює в вас енергію на всі клітини. І я не питаюся тільки зараз про корисний момент, в якому ви перестаєте бути воїнами світла, а я тут, а гейби ж вас заохочую до того, щоб ви були воїнами світла. Ні, я не тільки про це говорю. Я говорю про вас. Чи ви випадково не стаєте таким Путіном для ваших клітин? Адже вони безсилі без вас. Вони не можуть по-іншому налаштуватися на енергію, крім вашого провідника свідомості, посередництвом якого вони отримують енергообмін. Ви ж в них, за перепрошенням, фігачите тими градами так, що вони ледве витримують. Неприємно, розумію. Не усвідомлювали, розумію. Але проживали. Адже кожного разу, коли кожен з вас на когось розізлився, він попав в стан дисгармонії, в якому він не може вже ні творити, нічого йому не миле, ні світ білий не милий. Чому вам не милий світ, якщо вас створив Бог, а не та інша людина, яка вас рознервувала? І інше питання, що рознервувалися насправді ви, а не вона. Бо це був екзамен. Це був урок на те, як не рознервуватися, і ви його не здали. Так от зараз глобальний урок проживає вся планета, але ми проживаємо його про те, про що ми говорили минулий раз. Всесвітній майдан єдності. Єдності. Я коли був на Майдані, у нас не було ненависті до Януковича. У нас ні до кого не було ненависті. Ви подивіться мій виступ на Майдані, то правда. Ми коли з громадським сектором Євромайдану зустрічалися, ми позитивні акції моделювали. У нас не було негативу. Так, через це, назбиравши купу позитиву, на нас розрядився той негатив, який був в лютому, звичайно. Але це є посів мучеників. Цей посів мучеників був перших християн, які йшли з любові до Христа і помирали за те, що їх переслідували за те, що вони любили когось, а не ненавиділи. Вони ж не прийшли в той Рим і не казали, ви кляті римляни, ви нас, євреїв, стільки гнали, а от серед нас народився Бог, і нас матерами відправив 200 літургій, щоб вас знищити. І ходимо через то в катакомби. Ну не було такого. Вони реально мали цю енергію. Навіть до ворогів своїх. Але це не означає, що вони дозволяли собі на голову щось робити. Тобто, я до іншого, ми тут прочитаємо. Я дуже заохочую до громадянської позиції. Я дуже заохочую до внутрішньої роботи і до зовнішньої допомоги.
Я прекрасно розумію, що проблема виникла ще з одної причини. Зараз я вам поясню. Дивіться. От ви кажете, в будь-якому випадку кожен з вас каже, ну та, але ти розумієш, було би тобі легко, от якби летіли бомби. А що, не летіли бомби? Я живу на останньому поверсі 10-поверхівки, і з моїх вікон видно 80-ку. Скажіть, 80-ка, десантний полк, кому він більше заважає, ніж москалям? Він відстоював Луганський аеропорт. Про Донецький ви чули багато, про Луганський ви чули мало. Бо не було зйомок. Повірте, там було не легше. Ви думаєте, що це не ціль? Ви думаєте, що ми не ловили дрони, які літали над 80-кою? Ви думаєте, в нас не було тих штук? Але я зараз про інше. В мене немає ненависті до тих людей, які можуть послати ракету і нас може знищити. Бо для чого мені жити в ненависті? Якщо прийшла моя година і я маю померти, то я помру. Ну, логіка в чому? Чому я маю жити в ненависті? Чому хтось мене має заставити стати антилюдиною? Бо якою має бути кожна людина, прийшов і показав Христос. Якби він мав з неба звести вогонь, він би його звів. Що він сказав Петрові і Павлові? Їх же громовержцями називають. Я не пам'ятаю, чи Павлові, не Павлові, Петрові і Симонові. Андрієві. А, та.
Це не гром, Воанергес.
Бо ж вони відчули ці стихії, і вони ж змогли ними керувати, і вони ж холєром могли вогонь. А коли Петро вухо відрізав, він сказав, та ми не того духа. От зрозумійте, ми не того духа. Тому треба налаштуватись на того духа, на якого треба, і далі рушитись вперед. Тому я просив вас працювати з однією якоюсь негативною якістю, переплюсовуючи її якоюсь позитивною. І кожен з вас чув про канали про апостолів, правда? Ну ви ж розумієте, що апостоли, вони ж не просто, вони ж проявили якусь якість. Скажіть мені, чи в часі війни не можна проявити якість мужності? А дисципліни? Ну це ж апостоли. А практичне застосування знань? Ну як? А відданості? А соборності? А мудрості? Як то все воювати і де там їх ви по лісах ви знаходите? Ви ж розумієте, я говорю без ненависти. Саме важливе тільки одне. Потім поговоримо про захист. Віри. Віри. Ну як без віри взагалі? Що ми тут робимо тоді? І дуже вдячний Богдані, що вона записала цей ролик для росіян з покаяння. Це, до речі, виникло імпровізовано, але ну, неважливо, зараз про це не буду. Але чому важливо покаяння? Тому що покаяння – це цей чий канал? Правильно, Святого Франциска. А як ви хочете примирити і принести енергію миру без налаштування на його канал? В деяких групах повідомляли це звернення. Ну, чомусь їм не підійшло. Навіть не розумію, чим воно могло не підійти, бо ну, от навіть не знаю нотки, якої би то там можна було знайти. Але це не принципово. Як то казав колись один наш гетьман, нас розсудить Бог. А ми не будемо судитися.
Повернемося до думки протистояння, так? Чому можна в цій війні не протистояти? Пояснюю дуже просто. Скажіть мені, ви от донедавна ще всі переживали, ну не всі, багато хто переживав, в світі навіть зводки давали, скільки людей, коронавіруси та вся фігня. Я так до того відношусь. Вже ніхто не дає зводок. Вже нема проблеми. Абсолютно, розумієте? Бо більше зло знейтралізувало насправді менше зло. Але я хочу про інше сказати. Я перехворів коронавірусом, я його відчув, дійсно холера така вредна. Він, щоправда, лікується, я не розумію, чому кажуть, що його не лікується. Ну, але я не хочу про медицину, бо для чого мені сьогодні про це говорити? Я хотів за інше сказати. Скажіть мені, коли коронавірус вас нищив, ви його ненавиділи? Чому ви його ненавиділи? Він ж живий. Він ж у вас приходив. А ви думаєте, що демон відміняється чимось від віруса? Він без вас тут жити не може. Він без вашого чуттєвого провідника мертвий. Він без вашого викиду агресії, протистояння, злоби, блуду і так далі. Він мертвий. Це то саме, тільки в іншій формі. Ми люди, які є, російське слово заложники, форми. Ми в іншій формі побачили щось і вже відносимося до цього по-інакшому. Ми формалісти часто, а тут не до форми. Якщо ви могли ненавидіти коронавірус, значить ви можете не ненавидіти ворожі війська. Не ненавидіти. Тобто ви можете до них відноситись ментально, аналітично, спокійно. Має бути стратегія. Ви згадайте, налаштування наше починається з мудрости. Канал мудрости. Мудрости – це не розуму. Розум хвилюється, розум аналізує, розум боїться. А людина збирається докупи і працює. От мені сьогодні просто прийшла думка, згадую постійно одне місто в останній день, просто так. І кажу собі, Боже, які ми люди глупі. Чесно вам скажу, от просто, дуже просто. В цьому місті надзвичайно високий рівень викидів. Мені розповіли про нього, ну, просто фантастичний. Люди там не виживають, там вже давно нема підземної води, там ну просто антисанітарія страшне. І живуть по сотні тисяч людей на тому клочку землі. І в мене виникає одне запитання. Чому ті люди хворіють на легеневі хвороби і так далі, і не подумають, і відносяться до свого життя як-небудь? Чому вони не зберуться і не скажуть, я є людина, мені Бог дав здоров'я, але так склалося, що я живу в зоні техногенної катастрофи, як попрацювати своїми клітинами? Мені треба очищати свої легені, апріорі їсти то, що потрібно, апріорі дихати стільки, скільки потрібно. Ну, ви зрозумієте, не можна жити так, ніби ти в едемі, і вимагати від Бога, щоб він дав тобі здоров'я, якщо ти вже знаєш, що твоя задача є жити в зоні техногенної катастрофи.
Ви розумієте? Подивіться на ваше середовище. Не вимагайте ні від кого, ні від чого, але аналітично підійдіть до питання. Ви вибрали цей момент прийти на цю землю, ви вибрали, що в вашій програмі життєвій буде ця війна, і ви вибрали перемагати в цій війні, а не програвати. Ви вибрали народитися в ту епоху, в котрій вже Христос прийшов, а посередництвом Його ви можете усвоїти головні речі, які він нас життєво вчив, будучи Богом. Ну ви не можете бути гіршими, ніж Бог, але вимагати кращого енергообміну, ніж в нього. Ну ви розумієте? Тому я звертаюся до кожного. Спочатку давайте поборемо зло в собі, але спочатку не означає наступних місяць-два ми працюємо зі злом собою, а потім йдемо на війну. Ні-ні-ні-ні-ні. Спочатку це означає пріоритет зранку. Налаштовуюсь, ловлю себе за ту хибу, яка в мені є найбільша. Кажу собі, Боже, поможи мені з нею сьогодні попрацювати. Насичуюсь енергією через налаштування, молитви, все, що там вам прийде на голови. І жертвую це Богу. Але відбулася фантастична річ. Іван Павло, Боже, який Іван Павло II, sorry, Папа Франциск запропонував завтра попрацювати правильно з демонами. Бо він сказав, цей дух виганяється молитвою і постом. Він каже, давайте всі будемо всім світом молитися і постити за мир в Україні. А ми про що з вами говорили? Як війна почалася? Про те ж саме, давайте це почнемо. Відречення від чогось, в даній ситуації взагалі від будь-якої їжі. Це зрозуміло, це ще краще. Це наступний крок. І на постійно, на 40 днів ми відмовляємося від якогось харчу. І мені то було дуже важливо, щоб ви це зрозуміли. Я вам можу сказати напряму всім, бо то всі і так знають. Це відноситься до логіки середовища, в якому ви живете. Ви думаєте, в Індії їдять кукурудзяну олію? Ви думаєте, в Індії на кукурудзяній олії щось жарять? А як вони виживають, холера? Як вони без жареної бульби на кукурудзяній олії живуть? Та це ж неможливо, каже українець. А ти їм кажеш, друже, ти не українець, ти людина. А людина – це біологічна структура. І що тобі корисно, то корисно, а що вредно, то вредно, незалежно від того, якої ти нації. Тому певно, що треба їсти продукти, які ростуть на вашій території. Ну а як? На Україні завжди росла бульба. Спокон віків Бог ще коли козаків створив. Ще готи бігали і бульбу, розумієш, їли. Без бульби ні.
Зі Штатів привезли.
І помідори, як же ж без помідорів? Та звичайно, та дорогенькі мої, та що ви? Я не проти помідорів чи бульби, я просто про стереотипи, які в нас живуть в голові. Вирішуйте, що собі їжте. Але відмовтеся від тої холяри, яка вас нищить. Відмовтеся від білого рафінованого цукру, відмовтеся від білої муки. Ну і заодно не жарте на тій кукурудзяній олії нічого.
Так, вибачте, соняшникові, я переплутав.
І молочки.
Молочка дуже корисна для тих, для кого корисна, для того не корисна, то не корисна. Але ми зараз не про харчі. Але знову ж таки, чому ми про клітини? Бо ми сказали, ми ж тою енергетикою нищимо. Розумієте? Клітини, ми з них відповідаємо. Так ми ж на фізиці відповідаємо. Вони не можуть з'їсти то, що ми в них не покладемо. Це ж насилля. Це важливо, бо ми кажемо, це насилля тої імперії, того Мордору супроти нас. Правильно! А хто не збирав кількість насилля, яке переросло в якість розрядки? Ми. Зрозумійте, кожноденною дією ми більше робимо, аніж одною глобальною пожертвою, купивши бронежилет чи каску. Назбиравши купу грошей, яких в нас немає, звичайно. Просто ми на рівні якостей здаємося, здаємося, здаємося. Ми діємо на основі похоті. А що приводить до воїн? Власне, ці дрібні похоті. І мені все одно, якого типу вас похідь дістає. Це не моя прерогатива. Христос показав, що можна так жити, і купу святих прожило. Так не питання, чи вони прожило. Питання, що після смерті вони ще залишили свідоцтво, залишили святі, святі мощі, які далі діють енергетично. Просто так, безвозмездно. Є купу людей, яких ніхто не знає. Але повернемося до іншої історії, до нашого свідчення. Як можна не протистояти злу? Одна моя знайома сиділа в одній кав'ярні і чує до холєри, розумієте, сидить серб із якимось москальом і розказують якомусь туркові, здається, що то, знаєте, все нормально там в Москві та вся фігня, що в них там карточки, гроші, готівка, але то все, в общем, Путін класний чувак і так далі. І та побожна українка каже собі,
Вирішила відкрити очі.
Якщо за столом один фашист, значить всі фашисти. <laughs>
і каже, ну якщо така історія, і тих двоє ненормальних, то той третьому, коли воно втюхує цю фігню, не винуватий. Вона бере трубку, дзвонить і голосно говорить, щоб вони чули. Хто вона, хто тут сидять, що вони тут роблять. І тоді звертається і каже, а оцей віруючий мусульманин, як він може це зносити? Сидять, будучи віруючою людиною, і цю всю несправедливість, і це все зло терпіти і за ними сидіти за одним столом, як ти кажеш. Він ж теж стає невірним. І що ви думаєте, не пройшло 2 хвилини, той правовірний мусульманин, почувши цю штуку, встав і пішов, і тих двох лишив. Зрозумійте, ідея в іншому. Вона не пішла в пряме протистояння зі злом, бо людина, яка має профільтровані мозги, її ти не переконаєш. Але ти маєш право свідчити свою думку. Ми не маємо права в когось вимагати, щоб вони постили, щоб вони молилися. Ми не маємо, боронь Боже, з вас виставити це в претензію якусь чи в праведність, чи в святість якусь думку. Боронь Боже, то, що ви робите, я про це можу говорити, бо така моя функція.
Але ніхто з вас про це, що ви робите, не має говорити. Це має залишитися в тайні, в серці. Бо де ваша тайна, там ви. Ви ж коли когось любили і не хотіли нікому розказувати, ви ж то тримали в серці? І ви знаєте, як це відбувається? Та ж сама ідея, тільки тепер любов до Логоса. Вас через земних гуманоїдів вчили насправді на божественне настроїтись. Бо всі гуманоїди, вони що? Правильно, мають і добро, і зло. Тому колись то зло проявиться і вас дістане. Тому не надійтесь на людей. Довіряйте Богу, що вони колись зміняться, але не парте свої мозги зміною людей. Ваша місія не для того, щоб міняти інших, а щоб змінити себе. Незадовго? Ну, трошки. Давайте зберемося докупи. Приклад вже був. Цікавий приклад. Він мені так сподобався сьогодні. Так от. І наступний крок. На фізиці ви ж можете не тільки працювати з їдою, правда? Ви ж можете в телефоні працювати з вірусами. Правда? Ви можете банити кого треба чи не треба. Тобто ви можете працювати в різний спосіб. Це теж фізика. Але це не саме головне. Чому? Тому що саме головне духовне. Ті хлопці там, коли бачать вбитих людей, вони не можуть не ненавидіти. Це дуже важко. Я ж це не для них говорю, я їх розумію. Повірте, в мене упівці в родині. Повірте, баба Міня, коли царство їй небесне, була в УПА, але не будемо зараз, не хочу, щоб не розсівати всіх, бо це вже приватне. Я би хотів дійти до наступної думки. Ці хлопці, що там є, ну, вони дійсно борються з орками, це зрозуміло. Тому я би попросив дві речі. Перша. Давайте молитись за тих, кого вони вбивають. Якщо вони мене випадково чують, хлопці, вбивши кого-небудь, помоліться за нього. Бо зрозумійте, якщо ви вбиваєте з ненавистю, енергія цієї людини, карма так звана, закон причини і наслідку, енергетика, переходить на вас. І я розумію, що багато з тим не погодяться, але повірте мені, я бачив людей, які вбивали на війні. І вбивали багатьох, бо в них така професія. Я бачив і відчував їхнє енергополе. Воно дуже міняє. Це їхня жертва на все життя. Вам не просто так показують в фільмах людей, які вернулися з Афганістану, чи людей, які вернулися з любої воїн іракських і так далі, і от бідний не може дати собі ради. Він не може спати по ночах і так далі. І це не тільки психози від того, що там десь розірвалася бомба чи граната, і в нього була контузія. Ні. Це людина, яка себе посвячує потім працювати з тою енергетикою і вимолювати ту душу все життя, того орка. Бо кожного разу, коли ти когось ненавидиш, ти з ним включаєшся в енергообмін, і все його зло впливає на твій чуттєвий провідник. Ось чому написано в Євангелії: не гнівайся на брата свого, а до заходу сонця піди і з ним примирися.
Ну та Бог не просто так говорив якісь речі, та я їх не придумав, ну та то все і написано. Я, звичайно, не проповідник і не цитую вам в якому місці, ну вже самі знайдете, якщо вам це цікаво, але я просто це все вивчав, тому воно живе в мені. Я розумію, що це є принцип, єдиний принцип, про якому світобудова. Тому Ольга і той єдиний принцип описала, і в багатьох моментах вже доходимо до Ольги. Тому я хотів закінчити другою річчю. Цим людям потрібна енергетика позитиву. Яка енергетика позитиву нашим хлопцям, українським, з якими ви генетично з'єднані? Правильно, енергія завжди літургії. Служба Божа складена так, що в ній є купа молитов, які допомагають вам налаштуватися і їм налаштуватися на добро. Маю в себе на каналі записано прекрасно просто, небесним воїнством, до речі. Воїни світла, схоже, ні? Так склалось. Літургію просто включіть собі час від часу до дня. Як не маєте можливість піти на фізичну на літургію. Перешліть вашим друзям, якщо не мають можливості. Включіть собі і прослухайте її. Там є цілий список, та, на видавці. Просто зробіть це для себе, коли вдома. Пожертвуйте це. Замість, я не знаю, слухати якусь музику, чи дивитися якийсь фільм, чи дивитись 125 раз ті самі новини і чекати, поки той Арестович виступить, бо коли вже там вони скажуть, що там сталося. Або коли Зеленський, от в якій вже ж годині досидимо, чекаємо, зато дивимося той марафон. Ну то виключи той марафон, підіть на годинку чи на хвилин 40, включіть собі ту божественну літургію, налаштуйтесь, пошліть цей енергообмін хлопцям. Повірте, за тих 40 хвилин президент не встигне виступити. А якщо ви подивитесь через 40 хвилин після його виступу, нічого страшного, він на вас не образиться. Та, тобто, ну от я би це попросив. Попробуйте цю практику. Бікфорд і Шура я не буду вам читати, бо тут дуже гарно описано взагалі природа, як Антихрист людей між собою протиставляє. Тут, от вона ще раз це говорить. Безглузда ідея світової рівності, і саме найгірше це світового панування, що в принципі є одно і те саме. І кожен, який прийняв цю ідею, згідний закабалити десятки і сотні інших людей. От світове правління – це то, про що нам потім ми зрозуміємо, в якому рівні енергоблокація воно пригодиться. Вона зразу викриває. Вона перед тим говорила, що кожна людина вартує як одиниця. А світове правління говорить, що тільки люди, підпорядковані одній правильній одиниці, спасуться. Це дві протилежні взагалі ідеї. Тут кожна людина може творити світи, от, це є логос, який прийшов реалізувати справжню людину. А тут тільки людина як стадо збите вкупу під сильним керуванням правильної людини. Чому людина говорить, що одна людина не може ніким керувати? Бо одну людину легко збити. Чому Ольга говорить, що коли вона піде, будуть працювати, навіть якщо ви згадаєте, суперквадри? Правда, вона каже, один ніколи, двоє мало, троє ні, четверо. Чому каже, в Христа було 12 апостолів, а не ще один став інший Христос, який от <laughs> я досконала людина, йдіть за мною. В чому ідея?
У Мухаммеда було багато жінок, тому що також не міг як чоловік працювати сам. Ну, в тому Корані.
Світланко, ми про енергоблокатор ще не говорили, прикладів прошу нам не давати, ще трошки пізніше, добре?
Хай посміються.
Я тобі вдячний, то... Я не знаю, пророк свята людина, ти тут щось таке приплела, ну я не знаю, Світланко, ну... Ой-ой-ой-ой. Але добре, про Антихриста тяжко говорити, тому не будемо багато. Собі самі прочитаєте. Просто тут цікаво, що є динамітом, а що є бікфордовим шнуром. Бікфордів шнур – це Антихрист, а динаміт – це, власне, людські пристрасті і агресія. Про це ми теж почуємо в одному з рівнів енергоблокації. Але щоб ви розуміли, вона про все потрошку, потрошку згадує, описує, згадує, описує, згадує, описує, а потім бах і перечислює. Тобто, щоб ви зрозуміли, звідки це все взялося. І коли вам треба буде згадати, звідки, ви йдете на початок п'ятої глави, а не в середину, читаєте теми, знаходите, де вона це описує. Оцього я хочу від вас добитися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І каже, що, власне, віруюча людська маса – це то, за що б'ються. І б'ються за то світлі і темні. Каже, а коли світлі і темні, коли людство і звідти, і звідти черпає, тоді відбуваються на рівні народів громадянські війни. Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі.